Шановні депутати, на тридцять восьму позачергову сесію сільської ради з двадцяти двох обраних депутатів прибуло дванадцять депутатів. Всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання тридцять восьмої позачергової сесії сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюкевича Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
На розгляд тридцять восьмої сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій нема, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи тридцять восьмої сесії сільської ради. Регламент вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді по першому питанню надається Косюкевичу Віктору Григоровичу, секретарю сільської ради.
Обговорення. Потрібно обговорення.
Ні.
Питання не потребує обговорення.
Тільки що обговорювали на початку.
Ага. То прошу проєкт рішення взяти за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансової відділу Старосільської сільської ради.
Питання?
Питання потребує обговорення чи ні? Ви вже обговорили, так? Це питання на комісії.
Обговорювали, да.
Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Лісовець Оксана Степанівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності. Шановні депутати, чи потребує питання обговорення? Не потребує. Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає також Лісовець Оксана Степанівна. Чи потребує питання обговорення? Не потребує. Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою.
Питання потребує обговорення? Ні. Тоді прошу проголосувати пакет. Хто, хто за, проти, утримався одноголосно. Всі питання, які вносилися на розгляд сесії, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.